Тема «Ввічливі слова». А заняття підготувала Николаєнко Валентина Андріївна, ваш логопед. Добрий день усім! Я вам зараз прочитаю вірш, а ви мені скажете, про що він. Сонце рано-рано встало і умилося в росі, землю радо привітало. Добрий день, сказало всім. Про що цей віршик? Правильно, це віршик про сонечко, яке зранку привіталося з малятами і з усіми людьми і тваринами. Як прокинетесь, малята, умиватися ідіть. Привітайте маму, тата, добрий день їм говоріть. Ці слова усім потрібні – людям, квітам, всій землі. Тож до сонечка подібні будьте, діточки малі. І сьогодні ми з вами поговоримо про ввічливі слова. А які ви знаєте ввічливі слова? Так, ви праві, це вітання, прощання, подяка. А давайте подивимося, як можна вітатися різними способами. Можна показати долоньку один одному і сказати «Привіт!». Підніміть свою долоньку вгору і скажіть «Привіт!». Молодці! З мамою можна зранку обійнятися і сказати «Доброго ранку!». Так можна привітатися з бабусею, дідусем і татусем. Обійміть матусю і скажіть «Доброго ранку» або «Добрий день». І з другом можна привітатися кулачками і сказати «Здоров був!». Спробуйте сказати «Здоров був!». Так вітаються дорослі потиском рук і кажуть або «Добрий день», або «Здрастуйте». Спробуйте потиснути ручку комусь і сказати «Здрастуйте». А так вітаються справжні друзі. Вони стрибають і голосно кричать «Привіт!». Спробуйте пострибати і сказати «Привіт!». А іще можна дати один одному 5 і сказати теж «Привіт!». Спробуйте. Дивіться, хлопчик Василь прийшов у садочок. І як ви гадаєте, що він хоче сказати своїм друзям? Спробуйте самостійно підібрати фразу, яка потрібна.
Проте ввічливими словами вважаються не тільки слова привітання. Подивіться, друзі грають на галявині, а до них прийшла інша дівчинка. Як ви гадаєте, що вона скаже, щоб грати разом? Звісно, вона скаже «Привіт!» А іще запитає, а можна з вами погратися? Уявіть себе дитиною, яка прийшла і хоче погратися з іншими. Запитайте, чи можна з ними погратися. А тепер уявіть себе дитиною, яка грається, і її запитали, чи можна з вами погратися. Як ви відповісте? Було б дуже здорово, якби ви сказали: так, можна з нами погратися, і ми будемо дуже раді твоїй компанії. Повторіть цю фразу. А коли ви пограли і збираєтеся додому, треба попрощатися. Що можна сказати? Можна сказати «до побачення». Повторіть. Ще можна сказати «до нової зустрічі». Повторіть. Можна сказати «прощавай». Повторіть. Також можна сказати один одному «до завтра». А коли лягаєш спати, матусі можна сказати що? До побачення, до завтра. А іще можна побажати гарної ночі, тихої ночі. А можна сказати на добраніч. Повторіть. Можна побажати солодких снів. Побажайте матусі солодких снів. Також можна побажати приємних снів. Повторіть. Ввічливі слова – це не тільки слова привітання і прощання. Це ще слова, коли щось можна запропонувати. Наприклад, на картинці хлопчик пропонує дідусю сісти на вільне місце. Хлопчик каже: «Дідусю, сідайте, будь ласка». Діти, запропонуйте цьому дідусю сісти, наче ви зараз їдете у трамвайчику.
А зараз самостійно запропонуйте сісти чоловіку з дитиною або бабусі. Ввічливість – це також про те, що можна з кимось чимось поділитися, когось пригостити або щось запропонувати. Давайте ми зараз з вами пригостимо хлопчика і дівчинку, а ви складете речення. Цього хлопчика звуть Володя, і ми його будемо пригощати спочатку тістечком, а потім соком. Володя, я пригощаю тебе тістечком. Візьми, будь ласка. Повторіть. А тепер уявіть себе дитиною, якій дали тістечко, і треба подякувати. Можна сказати «дякую», а можна сказати «дякую, мені дуже приємно». Повторіть. А що ж зробити, якщо вам не можна тістечко? Але не хочеться, щоб хтось образився. Треба сказати «дякую, мені дуже приємно, але мені не можна тістечко». Повторіть. Пригостіть Володю соком. Самостійно складіть речення. Самостійно складіть речення, щоб подякувати за сік. А це дівчинка Оленка, і нам її треба пригостити яблуком і персиком. Поставте відео на паузу і складіть речення самостійно. А тепер пригостіть персиком. Ввічливість – це також вміння дарувати подарунки, вітати з днем народження і говорити компліменти, дарувати один одному гарні слова. Давайте зараз спробуємо проговорити гарні слова про деякі речі. Гра «Великий маленький». Великий подарунок, а маленький подаруночок. Повторіть. Велике яблуко, а маленьке яблучко. Повторіть.
Велика машина, а маленька машинка. Повторіть. Велике дерево, а маленьке деревце. Повторіть. А тепер пограємо у гру «Скажіть навпаки». Наприклад, м'яч великий, а кубик який? Маленький. Правильно, повторіть. Хлопчик високий, а дівчинка низенька. Повторіть. Червона стрічка довга, а жовто-блакитна коротка. Повторіть. Сонце тепле, а сніжинка холодна. Повторіть. А зараз я хочу перевірити, наскільки ви ввічливі. Я кажу речення, якщо це не про вас, ви його кажете правильно. Добрий хлопчик завжди смикає дівчинку за косичку. Скажіть, смикати за косичку – це правильно? Звісно, ні. Він не зовсім добрий хлопчик. Виховані діти завжди поступаються місцем старшим у транспорті. Це правильно? Так, це правильно. Виховані дівчинки завжди витирають руки об сукню. Чи це правильно? Звісно, ні. Це неправильно. Витирати руки об сукню – це недобре. Діти, згадайте, про що ми сьогодні розмовляли? Ми говорили про... Так, ми говорили про ввічливі слова. Згадайте, які вправи ми виконували. І як нам треба попрощатися, коли заняття завершується. Я вам скажу дякую за заняття. До наступних зустрічей! І ви сьогодні, як завжди, молодці!